Впродовж цього місяця усі військовослужбовці у зоні АТО будуть повністю забезпечені зимовими одностроями. Холоди вже не страшні бійцям четвертої та п'ятої хвиль мобілізації. Отримують теплі речі й мобілізовані під час шостої хвилі.
На сьогодні ми видали, як вже доповідалось, куртки, брюки утеплені, білизну теплу, рука, е, рукавички, е, шкарпетки на сто відсотків особового складу. Проводиться заміна черевиків з високими берцями з літніх на е, нового зразку. Як вже доповідалось, п'ятій хвилі ми видали шістнадцять тисяч пар і шостий чотирнадцять тисяч пар. Зараз організована видача вже з військових частин особовому складу до ротних опорних пунктів, взводних опорних пунктів. І також е, плануємо <clears throat> до двадцятого числа здійснити дозабезпечення е, решти особового складу, в яких відповідно взуття старого зразку.
Забезпечення речовим майном в зоні антитерористичної операції складає на сьогоднішній день дев'яносто два відсотки. Це на десяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Значить, проблема забезпеченості е, залишається по напрямку шапок-фесок, підшоломників, натільної білизни. І третій показник – це рукавички утеплені. Значить, їх забезпечення в зв'язку з обмеженими можливостями виробництва промисловості нашої легкої, до забезпечення і згідно поставок буде забезпечено повністю до двадцятого, до двадцятого листопада, повністю на все угрупування антитерористичної операції.
Нове обмундирування, наприклад, берці натовського зразка, лише проходить перевірку на якість у польових умовах, адже зазвичай практичність однострою випробовується протягом шести місяців.
Взуття дане, яке вийшло зараз, нові ці берці, які ми видаємо типа, вони поки всього в військах знаходяться не більше трьох місяців. Тобто після термін їх носки встановлений термін служби півроку. По виходженню півроку ми тоді можемо зробити висновки по якості даного взуття. Так само ж і по фо-, по формі одягу, тому що нова тканина, яка вводиться, вона експериментальну носку пройшла на, на протязі всього-навсього місяця по ускореній програмі, тому що необхідно проводити забезпечення. По ходу носки вже відповідно протязі служби буде зрозуміло.
Ми відпрацюємо над тим щодо покращення нових зразків форми одягу. На сьогодні <coughs> розроблено проєкт нового комплекту куртки, брюк утеплених, нової білизни. Це всі предмети, які будуть вже введені в забезпечення у дві тисячі шістнадцятому році. Вони дорожчі, але вони більш якісніші.
Як тільки бійці у зоні АТО отримають комплекти зимового одягу, одразу ж надійде форма військовослужбовцям, які перебувають на місцях постійної дислокації. Загалом утеплений однострій натовського зразка вже мають понад п'ятдесят тисяч воїнів на передовій. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Че.